Всім привіт! Вітаю вас в своєму новому відео. Як ви вже, мабуть, помітили, що мої відео стали виходити досить рідко. Справа в тому, що в мене дуже-дуже багато навалилось різноманітних справ. У нас є деякі зміни в житті відбуваються, тобто не зовсім є час знімати, але я буду старатися все ж таки знімати їх частіше. Це ви бачите кадри, який подарунок отримав Єгор на Новий рік. Такий поїзд, про який він дуже давно мріяв, це подарував йому його хрещений. Тож він дуже задоволений, вже випробовує його. І на наступний день ми всією сім'єю їдемо в Бучу, в моє рідне місто. Ми вирішили зустрічати Новий рік там, в колі сім'ї. Там є моя мама і тато. Зараз мій тато дуже захворів, тому ми всією сім'єю їдемо до них і будемо зустрічати в сімейному колі всі разом. В цей день дуже був великий мороз, подивіться, навіть замерзла ріка, річка, десь вночі було мінус дванадцять, дуже-дуже холодно, морозець, але мені подобається така погода. Я дуже надіюсь на те, що на Новий рік буде сніг, тому що декілька років підряд на Новий рік не було навіть сніжинки. А це такий, коли така погода, то є новорічний якийсь настрій. Вадим вже випробовує на міцність кригу. Це замерзло озеро. Єгор спостерігає і каже: папа, йди, щоб ти не провалився з льоду. Переживає. Тож такі справи. Всіх вітаю, ми вже в Бучі, приїхали в Бучу, і я вже декілька днів не знімала, бо була дуже заклопотана. Хочу вам показати. Це моя кімната. Раніше це бу-, оця кімната була моєю, коли я жила з батьками. Коли ми переїхали в село, то ми вивезли звідси всі меблі, і вона зовсім пуста. І чому мені не було часу це все знімати, бо отут, от бачите, коробки, кульки, це все дитячий одяг тут, який, якого в нас дуже багато, і для Єгора, і для Валерії. І я це все перебирала, сортувала. Я роблю так, у нас на виріст дуже багато одягу для Єгора, наприклад, то я сортувала там шість-сім років, вісім-дев'ять, все по пакетам. Це зайняло мені в мене просто два дні. А я це все прибирала, тому що було завалено тут повністю все одежею. Для чого? Для того, що сьогодні ми ось купили, у нас таке нова покупочка. Сьогодні я купила для дітей Двохспальне ліжко для Валерії і Єгора. Ось ми тільки що привезли його. Це продавала тут жінка, у якої виросли вже діти, вони вже в неї дві дівчинки великі, і їй це двоспальне ліжечко вже не потрібно було, і вона продала. І за досить таку низьку ціну, воно досить в хорошому вигляді. Воно отут все, все воно по різним куткам. Ось два таких матраси, ну, каже, що потребують хімчисточки. Да, та є п'ятна невеличкі, але то ми вже з ними справимося. Значить, яке це ліжко? Перший поверх воно полуторне, а другий поверх то односпальне. Тобто знизу полуторне, а зверху односпальне. Такого гарного молочно-кремового кольору. Це дві шухляди під низ. Ось, я дуже задоволена цією покупкою. Я сьогодні наймала машину, автобус, е, мікроавтобус такий вантажний, щоб перевезти цю кровать. Вона недалеко від нас, тут Ж К, сусіднє Ж К, тобто і у нас така покупочка. Тож, ми з дітьми тут, а Вадим повинен приїхати на Новий рік, і тоді він буде вже складати це ліжко, і тоді я вже зможу вам показати, як воно виглядає. А це моя кімната, така все, таке все рідне. Тут ми таку ялинку поставили. У нас в кожній кімнаті ялинка. А тут ми поставили ця ялинка ще Радянського Союзу. Я пам'ятаю, мені була, я ще маленькою дівчинкою була, і тоді такі були модні ялинки, отакі золотисті. І вона в нас валяється, я кажу, давайте тут поставимо, щоб в кожній кімнаті було по ялиночці. І ми ось тут її поставили, вона вже чуть-чуть така, знаєте, їй вже стільки років, стільки, скільки мені. Тут перемотана, он, вже ці гілочки в різні сторони, але все одно раритет, я вам скажу. А ми вже прикрашали домівку нашу, теж робили нового, новорічний настрій. Потім покажу вам, які прикраси. А тут будемо обставляти таку дитячу кімнату. Ще потрібно тут шафу сюди придбати також. Штори повісити, я їх зняла, щоб попрати, щоб чистенько було. Тож таке будемо облаштовувати. Вон Валерія крутиться. Валерія! <laughs> Облаштовувати нашу кімнату. Тому що хочеться, щоб тут була дитяча. А ці речі я ще завтра буду перебирати. Два дні перебирала і ще й не встигла. Ще на завтра залишилось речей купа. Всі хочу посортувати, підписати по рокам, по де дівчаче, де хлопчаче, тому що речей досить багато. Да, Валерія? Да, моя кітя? А ось так я прикрашала вже сама на свій смак. Ось так.
Так, тут включимо світло теж покажемо над кожними дверима. Ось такі в нас прикраси, щоб було так святково. Ось тут на трюмо. Так що така краса. Красиві які, тобі диви, які костюми. Оце то да. Лера, покажи во. <laughs> Клас. А ну покрутіться. Лерочка, покрутись. Пусти її за руку. Отак. Отак. <laughs> Красота. Ну супер. На Новий год вдінете. Боже, красиво як.
Давай ручку привели.
Це такі костюми ми придбали дітям на Новий рік. Єгор захотів бути людиною-павуком, і ми знайшли таке саме плаття і для Валерії, тож вони так гарно вдвох виглядають. Людина-павук Єгор і дівчинка-павук Валерія. А це такі подаруночки ми назбирали під ялинку. Тут є все для всіх на любий смак. І ось так виглядає наше ліжко двохярусне у зібраному вигляді. Я не очікувала, але воно зайняло просто <laughs> половину кімнати. Воно дуже велике, тому що нижнє ліжко полуторне і повністю пів кімнати в нас воно Зайняло. І поки що ми облаштувались з Вадимом, теж перенесли диван в цю кімнату, тумбочку з телевізором так на перший час, тому що, щоб спати разом з дітьми, бо вони ще маленькі, щоб спати в одній кімнаті. І ми зрозуміли, що на другому поверсі Єгору теж зарано ще спати. Ну що ж, у нас проходить підготовка до Нового року. Роблю такі тарталетки з начиночкою, дуже смачні, ріжу сальце, буду картоплю запікати з салом. Ось рибку нарізала. Ну, потім я вам покажу повністю весь стіл. І ще буду картоплю запікати з салом. Тут в мене ще м'ясо по-французьки запікається також. А це вже дітки вдягаються на Новий рік, вдягають костюми новорічні, роблять зачіски. Ми вирішили не дожидатися самого Нового року дванадцяти годин, так як в нас маленькі дітки. Ми вже о дев'ятій годині будемо накривати стіл, будемо проводжати старий Новий рік і зустрічати новий, тому що до дванадцяти е, вже ніхто не буде чекати, тому що діти не витримають цих очікувань. Єгор вже, не дочекавшись, поки ми накриємо на стіл, вже пригощається, йому <laughs> дуже до вподоби помідори. Тож вже цукерки поїли, я поклала цукерки, вони вже зверху всі цукерочки поїли. Теж вони, тож вони вже Новий рік зустріли. І ось показують, які вони герої, силачі. Хоч спочатку в мене не було ніякого новорічного настрою, все ж таки нам е, общими зусиллями вдалося його створити завдяки прикрасам, завдяки ялинкам, завдяки подарункам під ялинку. І, що саме головне, в цьому році нас дуже порадувала погода. Нарешті, за багато років, скільки я пам'ятаю, випав сніг. Випав гарний сніг, на вулиці казкова, чудова морозна погода, яка якраз асоціюється з Новим роком. Тож, все ж таки, всі, настрій у нас з'явився, і я всім-всім вам теж бажаю, щоб у вас був цей новорічний настрій, незважаючи на події, які відбуваються в нашій країні.
Дорогі друзі, а я від щирого серця хочу привітати вас всіх з новим дві тисячі двадцять шостим роком. Нехай цей рік принесе вам багато щасливих моментів, нових можливостей і приємних несподіванок. дві тисячі двадцять п'ятий рік був наповнений важливими моментами та досягненнями, і я вдячна кожному з вас за підтримку та натхнення. Нехай дві тисячі двадцять шостий рік нарешті стане мирним і щасливим для всіх українців. З новим дві тисячі двадцять шостим роком!